Доброго ранку, мої любі хлопчики та дівчатка! Ви вже знаєте, що у світі існує безліч квітів. Квіти бувають садові та дикі, а ще, дітки, бувають кімнатні квіти. Ось ця рослина, подивіться, вона називається герань. У неї ось такі листочки і Ця квітка наразі не квітне, але коли вона починає квітнути, то виглядає ось так.
стебло. Герань – це дуже красива рослина. У неї можуть бути і білі квіти, червоні і рожеві. Ця квітка любить світло і її не можна тримати в темній кімнаті. Влітку герань потрібно добре поливати, а взимку краще переставити подалі від батареї. А зараз давайте пограємо. Знайдіть однакові квіти та з'єднайте їх. А тепер знайдіть серединку для кожної квітки. Молодці! З'єднайте однакові квіти. Розумнички. А скажіть мені, малята, чи є у вас вдома кімнатні рослини? Якщо так, то надішліть мені, будь ласка, фотографію із своєю улюбленою квіткою.
А як ви гадаєте, навіщо ми садимо квіти? Правильно, малята, щоб милуватися їхньою красою. А на цьому, малята, наше заняття закінчується. Ви молодці! І я кажу вам до побачення, до наступного разу!